Ірландська народна казка "Дивний сон". Давним-давно жив біля Свінфорда чоловік на ім'я Оуен О'Малреді. Він садив картоплю, розводив город разом зі своєю дружиною Моллі, ніколи не сумував і ні на що не скаржився. Лише одне в нього було потаємне бажання – побачити сон. Ніколи у житті йому нічого не снилося. Зустрів він якось сусіда, розбалакалися вони про це. Оуен, візьми та зізнайся, що немає в нього більш заповітної мрії, ніж побачити хоч якийсь сон. Побачиш сьогодні ж уночі, відповів сусід, якщо б послухаєшся моєї поради. Говори швидше, зрадів Оуен. Вигріби усю золу з-під пічки, влаштуй собі там ліжко і лягай спати. Буде тобі і сон, і сновидіння. Не турбуйся. Прийшов Оуен додому, почав вигрібати золу з-під пічки, щоб влаштувати собі там ліжко. Дружина вирішила, що він збожеволів, але Оуен пояснив їй, у чому справа, втихомирив і лягли вони спати. Тільки заснули, як у двері гримають. Вставай, Оуен О'Малреді, поміщик наказав тобі доправити листа до Америки. Встав Оуен, засунув ноги в черевики і думає, нелегка тебе принесла в таку пору. Проте взяв листа і, не зволікаючи, пішов дорогою. Біля гори Слівчарн зрівнявся він із хлопцем, який пас череду корів. Боже, допоможи, О'Малреді, вітає його пастух. Дякую, і тобі також, відповів Оуен, здивувавшись. Усі мене знають, лише я нікого не знаю. Куди тебе несе серед ночі? Питається пастух. В Америку, з листом від поміщика. Чи не збився я з дороги? Іди прямо на захід, але як ти думаєш переправлятися через море? Там буде видно, відповів Оуен і пішов далі. Ось він підходить до моря, бачить, на березі журавель стоїть на одній нозі. Бог в поміч, О'Малреді, вітає його журавель. Дякую, і тобі також, відповів Оуен, здивувавшись. Усі мене знають, лише я нікого не знаю. Куди ти поспішаєш, О'Малреді? В Америку, з листом від поміщика. Та не знаю, як через море перебратись. Сідай до мене на спину, каже журавель, я тебе перенесу.
А чи не втомишся ти на півдорозі? Що я тоді робитиму? Не бійся, не втомлюся. Сів Оуен на журавля, і полетіли вони через море. На півдорозі, якраз на серединочці моря, журавель каже: «Гей, Оуен, злазь, я щось дуже втомився». «Ах ти нездаль», – обурився Оуен, – «щоб тебе так чорти притомили. Не злізу і не проси». «Ну, злізь хоч на хвилинку, дай перепочити», – просить журавель. Тут вони почули над собою стукіт. Дивляться, а це молотники на небі зерно молотять. «Гей, молотник!» – закричав Оуен. «Дай за ціпа потриматися, допоки мій журавель перепочине». Молотник опустив йому ціп, Оуен ухопився за нього двома руками і міцно тримає. А журавель нахабно засміявся і відлетів геть. «Щоб тобі пусто було, брехуне!» – вилаявся Оуен. «Через тебе я завис між небом і водою, посеред моря». Трохи згодом молотник йому кричить: «Гей, хлопче, злазь, мені молотити треба». «І не подумаю», – відповів Оуен, – «мені потонути не хочеться». Коли так, розсердився молотник, тоді я перерубаю держак. «Будь ласка», – відповів Оуен, – «молотило залишиться в мене». Тоді він глянув униз і побачив човен у морі. «Гей, моряк, морячок, підпливи сюди, я до тебе зістрибну». Підплив моряк і кричить знизу: «Правіше чи лівіше?» «Трохи лівіше», – просить Оуен. «Скинь один черевик, щоб побачити, куди він упаде», – кричить моряк. Струснув Оуен ногою, і черевик полетів униз. «Ой-ой-ой, вбивають!» – заверещала дружина, підстрибуючи на ліжку. «Оуен, де ти?» «Я тут, Моллі. А ти що там робиш на човні?» Встала дружина, запалила свічку. І де вона знайшла Оуена, як ви думаєте? У димарі. Там він висів, вчепившись руками за виступ цеглини, весь чорний від сажі. Одна нога його була взута в черевик, а другий черевик упав зверху та розбудив і налякав Моллі. Виліз Оуен з димаря, очуняв та відмився. Але з тієї ночі вже ніколи не заздрив людям, які бачать сни.